До вашої уваги головні новини району. Це Броди news. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду кожного нашого телеглядача. Традиційно закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Активні перерви у школі. Як розважали малечу. Вистава у Бродах. Як Народний дім приймав гостей із Києва. Спільна молитва за мир в Україні. Про ці та інші новини далі у випуску. Відволікти малечу від тривожних новин є надзвичайно важливо. Зокрема, досить популярним є проведення активних перерв. Як танцювали діти на шкільному подвір'ї, дивіться у сюжеті.
В цей весняний спекотний день учні початкових класів мають змогу весело, з користю для здоров'я, провести час на перерві. Вже протягом досить тривалого часу школярі навчального закладу по вівторках і четвергах збираються на території шкільного подвір'я.
Беремо майже кожного дня приходимо, правда? Плюси, гарна така розрядка між уроками, можна так повеселитися, потанцювати. Навіть якщо не дуже виходить танцювати, можна просто розігрітися і з позитивними емоціями повернутися на урок.
Цікаві активності проводять учні старших класів цієї школи. Діти мають змогу вчитися синхронно повторювати відповідні рухи за ведучими такої цікавої активності.
Як давно розпочали ці активні перерви?
Вже, напевно, два роки у нас присутні такі активні перерви.
Так, так, десь два роки вже.
Цікаві активності проводять учні старших класів цієї школи. Діти мають змогу вчитися синхронно повторювати відповідні рухи за ведучими такої цікавої активності.
Що вам найбільше подобається в ній?
Проводити класно час, веселитися в школі, тому що такого мало і більше сидимо в класі і немає такого веселоща.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Конотопська відьма у Бродівському народному домі заполонила серця багатьох глядачів. Як відбулася чудова вистава за участі київських акторів, дивіться далі.
В цей день зала Бродівського народного дому зібрала шанувальників театрального мистецтва, адже тут відбулася легендарна вистава за одноіменною повістю Григорія Квітки-Основ'яненка «Конотопська відьма». Кожен танцювальний рух дає можливість краще зрозуміти зміст прекрасної вистави з її мімікою та жестами. Вистава є сатирично-реалістична, яка розповідає про невеселе життя містечка Конотопу. В місті влаштовують полювання на відьом.
Я тобі сплела Павутиння чорно-біле, ніжно сплутала, я тобі брехала, милий.
Прийди в цю мить той, хто з темряви, забери всі дощі, забери з неба хмари, пусти на поля засухи. Нехай схилиться жито, хай зів'яне пшениця, хай бродять в полях круки та лисиці. Прийди у цю ніч, чекай.
Пані Людмила детальніше розповіла про свою роль.
Спочатку я була Фекла, селянка, <laughs> от, коханка писаря, а потім вже Явдоха Зубиха, відьма, яка є е, старе воплотіння. У нас є молода, ну, це одна, один той ж самий персонаж, вона молода і вона стара. От. Але ми вирішили, таке в нас було вирішення вистави, що молоду грає одна, стару е, грає інша. Ну, тобто, отак от. <laughs> Ось так.
Сотник Микола Уласович Забрьоха із квітами приїхав свататися до хорунжівни Олени, але вона не прийняла його пропозицію, подарувавши гарбуза. Вона чесна, красива, працьовита. На жаль, у дівчини не було батьків, а лише брат, який не дозволив віддати сестру за такого безтолкового.
Доброго вечора, Микита Власович. Яким це вітром в моїй хаті?
Я читати не вмію, але на пам'ять вчив.
Ну, кажіть, раз вчили.
Кажу. Не соборимо, і не богоугодно єдино пребуває чоловіка від одного господарстві, а всякому чоловікові двойственно. Господи Боже, свойственно вдвойствие. А це значить мать жену і увінчать.
Микита Власовичу, а що це воно оце все означає?
М. Я не знаю. Це мені мій писар пише, а я вчу. Стоп! Там далі є. Мо понятніше. Тобі не я дожидаюсь. І не піду звідси, допоки не совокуплюся з вами, не пообразна Екатерина.
Микита Власовичу, певно, переплутали.
Я... О!
Катерина ж в сусідньому хуторі живе.
Я в курсі. Переплутав, ви знаєте, переплутав, та не я. Це писар мій. Він мені минулого року писав, коли я до тої Катерини сватався. А все я до вас сватаюсь, мій пообразна Оленочко.
Так, Микита Власовичу, що це ви мені таке оце проти ночі наговорили, га?
Е.
Чи сливовки перепили, чи що?
Чи сливок? Чи не сливок? Та тільки сватаю вас, Оленочко, крепко сватаю.
Протягом вистави глядачі отримали неймовірні емоції на тривалий час. Кожен з учасників легендарної вистави мав змогу на професійному рівні зіграти роль. Прекрасні костюми, театральний інвентар додав неабиякого колориту, а публіка гучними оплесками оцінила старання акторів. Театр протягом довгого часу гастролює, але Людмила Кондраєва лише один рік веде свою професійну діяльність. Незважаючи на теперішні події, український сучасний театр постійно їздить з виставами по всій Україні, таким чином фінансово допомагаючи нашим відважним захисникам.
Ну, репетиції так, звісно, ми домовлялися, підлаштовувалися. Зараз ми достатньо, ну, ну, багато граємо, і тому репетиції на, наразі не потрібні, тому що ми постійно разом, постійно це катається вистава. А особисто до ролі, ну, чесно кажучи, мені довелося щось шукати, щоб зробити, ну, це злий персонаж. Хоча, якщо чесно, я, я так намагалась, намагалась, ну, шук, а що, не не могла в собі її знайти.
От, і я вирішила, що а чому вона зла? Ну, чому вона її втопили, да, побили, намагались втопити, да, вона намагається, але не, не мститься, вона навіть за брьохи, вона в нього закохана, вона не, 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 не вбиває його, вона повернула їм дощі. От, я, знаєте, як кожен актор, він адвокат своєї ролі, от, свого персонажу, і я вирішила, що ну, вона не повинна бути баба Яга. Але інколи заносить, і таке є. І я, чесно кажучи, через пластику мені якось от просто відпускаю себе якось. От, ці от, ну, наблюдаємо, дивлюся, як, яка може бути нечисть. <laughs> Але все ж таки вона його, ми, ну, вирішила, що вона його кохає, дійсно, тому вона так хотіла його заполучити.
Чи скажіть, будь
По завершенню вистави всі бажаючі мали можливість долучитися фінансами для Збройних сил України. База Українського сучасного театру знаходиться у Полтаві. Цей театр є приїжджим, але більша кількість учасників з Києва. Акторами театру є жителі з Рівного та з Полтави, а також з інших куточків України.
Перше, це завжди у театрі, так як і в кіно, це перший типаж, щоб людина відповідала по типажу, потім по психофізиці, по характеру, тобто ми всі різні по темпераменту, звісно, що підбирається, ну, і, ну, мабуть, так і усюди, і у всіх театрах.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
Молитися за мир в Україні вирішили бродівчани і започаткували для цього незмінну традицію. Однак, чому минулого разу зібралося мало людей, дивіться далі.
Організатори, зокрема духовенство та представники Бродівської міської ради, вирішили щомісяця, починаючи від березня о шістнадцятій годині, приходити на площу Ринок, аби біля фігури Матері Божої спільно помолитися за наших захисників та захисниць, які постійно боронять українські землі від російського агресора. Прикро, що у травні на спільну молитву прийшла лише одна людина, де поділися усі, а зокрема ті, які започаткували цю ініціативу. Хіба уже не потрібно спільно молитися за мир та спокій у нашій країні? Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаємо вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Музика і танець – це мова, яку розуміє кожне серце. У день вишиванки відбувся звітний концерт зразкового вокально-хореографічного ансамблю «Дивограй» Бродівської гімназії імені Івана Труша. На родинному святі було понад двадцять виступів різних вікових категорій, запальна енергія, шалений ритм, овації, сльози радості та гордість за таку молодь. Дивограй є візитівкою Бродівської громади. Він відомий не тільки в Україні, а й далеко за її межами. Похизуватися дивограївцями є чим. Наприклад, вокально-хореографічна композиція «Карпатські візерунки» у виконанні цього складу ансамблю отримала найбільшу кількість гран-прі тричі на конкурсах у Рівному, Кам'янці-Подільському та Яремче, а також золоте гран-прі у Трускавці. Під час концерту кожен мав змогу внести свою лепту у наближення перемоги. Зокрема, відбувся аукціон, на якому розігрувався Кубок перемоги у всеукраїнському фестивалі-конкурсі «Злата Фест», який цьогоріч здобув ансамбль «Дивограй». Кубок придбала за сімнадцять тисяч гривень мама дивограївця та керівниця медичного центру «Здорова родина» Катерина Панасюк. Загалом на еф пі ві-дрони вдалося зібрати двадцять вісім тисяч сто сорок гривень. Сумують та пам'ятають цінителя танцювального мистецтва, без якого не проходив жоден концерт Дивограю, Юрія Мельника. У виконанні Віталія Целюха звучала мелодія. Дякуємо за талановиту молодь художньому керівнику, заслуженому працівнику культури України Володимиру Кулінцю, музичному керівнику ансамблю Віталію Целюху, балетмейстеру ансамблю Марії Дацьків та батькам вихованців. Від імені Бродівського міського голови привітала колектив і випускників Дивограю перший заступник Ірина Олега. Також випускників Дивограю привітав директор Бродівської гімназії імені Івана Труша Ярослав Кіт. Бажаємо ансамблю «Дивограй» нових творчих злетів, натхнення та яскравих виступів. п'ятнадцятого травня у приміщенні Кременецького центру культури і дозвілля Кременецької міської ради відбувся двадцятий ювілейний конкурс солістів-вокалістів «Золоті домісольки». Щиро вітаємо ученицю першого Б класу Кременецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер один імені Галини Гордасевич Дзюму Віолету з другим місцем у двадцятому фестивалі конкурсі вокального співу дітей «Золоті домісольки» серед молодшої вікової категорії. Вітаємо переможців, бажаємо цілеспрямовано крокувати до власної мети і здобувати освітні перемоги. Бажаємо здоров'я та нових творчих досягнень. двадцять другого травня тисяча вісімсот шістдесят першого року важлива дата для кожного українця. У цей день прах Тараса Григоровича Шевченка, згідно заповіту, було перепоховано в Україні на Чернечій горі поблизу Канева. Тому двадцять другого травня жителі Глинянської громади зібралися біля пам'ятника Кобзареві, щоб вшанувати великого українця, відомого на увесь світ поета, прозаїка, художника Тараса Григоровича Шевченка.
Це геній, який залишив на землі слід, що не зітреться в пам'яті людській, не загубиться у віках. Урочиста академія розпочалася чином панахиди, спільною молитвою за упокій душі Тараса. Дякуємо отцю Михайлу Коротницькому за духовний супровід заходу. Особливою подією стало нагородження учасників обласного огляду конкурсу читців «Борітеся, поборете», присвяченій двісті десятій річниці від дня народження Тараса Шевченка. Грамотами Департаменту з питань культури, національностей та релігії Львівської обласної державної адміністрації нагороджені талановиті читці Глинянської громади Анастасія Безкоровайна та Захар Гвоздик. У формі поетичних рядків до усіх присутніх звернувся завідувач сектором відділу освіти, культури, молоді та спорту Глинянської громади Володимир Демський та вручив грамоти учасникам обласного конкурсу. Народний хор «Колос» під диригентським керівництвом Христини Олексів виконав заповіт Тараса Шевченка. Захід підготували працівники установ культури Глинянської територіальної громади, завідувачка бібліотеки філії села Куровичі Олександра Песко, завідувач Народного дому села Куровичі Ганна Сірант та викладач Глинянської музичної школи Христина Олексів. Особлива вдячність за присутність на заході, єдність в молитві та патріотичні активні позиції усьому товариству, учням та педагогічному колективу Куровицького закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів імені Миколи Лемика, жителям і гостям села Куровичі. Учасники заходу поклали квіти до пам'ятника генію української поезії Тарасові Шевченку у селі Куровичі і зробили пам'ятне фото. У приміщенні дитячої бібліотеки міста Броди облаштували дитячий куточок, аби більше батьків із дітьми мали змогу відвідувати заходи, які тут проходять. У суботу, вісімнадцятого травня, у Бродах відбулася презентація проєкту «Львівщина дружня до родин», який реалізується громадською організацією «Батьки в дії» завдяки підтримці уряду Королівства Нідерландів у рамках проєкту «Жінки, мир, безпека. Місцеві потреби, місцеві рішення», що впроваджується Українським жіночим фондом. У межах проєкту команда створила інформаційний інтерактивний веб-ресурс, який включає в себе інформацію про середовища, дружні до родини на території усієї Львівщини. А для практичного розширення кількості таких просторів планується створення семи дитячих куточків у різних районах нашої області, один із яких віднині діє у Бродівській міській дитячій бібліотеці. Під час презентації проєкту команда громадської організації «Батьки в дії» спільно з мешканками нашої громади напрацювали і ряд пропозицій до керівництва громади та області, аби сім'ям з дітьми тут жилося зручніше та комфортніше. До учасників заходу долучилися також Ірина Олеха, перша заступниця міського голови міста Броди та начальниця відділу культури, молоді і спорту Мар'яна Родін. Це буде важливо, що керівництво міста і близька проблематика жінок, які зараз все більше потребують створення можливостей для вирішення своїх справ спільно із дітьми. Впродовж заходу було гамірно, адже спробували такий формат участі і найменші відвідувачі, які займалися своїми справами, поки їх мами обдумували, що саме можна покращити у громаді, аби Броди стали ще більш дружніми і до сімей, ділилися власними здобутками та планували майбутні активності. До відома мешканців Почаївської громади. Почаївська міська рада приєдналась до платформи електронної демократії «ЕДЕМ».
На ютуб-каналі Почаївської міської ради можна ознайомитись із відеоінструкцією, як зареєструвати та подати електронну петицію. Відеоінструкція створена за фінансової підтримки проєкту «Просто. Підтримка доступності послуг в Україні».
Увага! Мешканці Почаївської громади! Чи ви знали, що ваш голос може якісно змінити майбутнє населеного пункту, в якому ви проживаєте? Ласкаво просимо до Почаївської територіальної громади, де ваш голос має значення. Сьогодні ми розповімо вам про електронні петиції та як саме вони допомагають нам, мешканцям, впливати на життя нашої громади. Відтепер на сайті Почаївської міської ради доступні електронні петиції, швидкий та зручний спосіб висловити свою думку та взяти участь у вирішенні тої чи іншої проблеми. Електронна петиція є одним з інструментів електронної демократії. Українське законодавство визначає електронну петицію як колективне звернення в електронній формі до суб'єкта владних повноважень у вигляді тексту, скарги, протесту або пропозиції. Тепер давайте подивимося, як це просто зробити. Заходимо на сайт Почаївської міської ради. На сайті у правій панелі інструментів в розділі «Е-демократія» натискаємо на посилання «Е-петиція». Далі нас автоматично перенаправить на платформу електронної демократії ЕДЕМ. Необхідно авторизуватися, якщо вже зареєстровані, або пройти реєстрацію, якщо ні, у декілька кроків за допомогою цифрового підпису або даних із Банк ай ді. Зараз покажемо, як це зробити. Тепер можна натиснути на «Створити петицію», описати проблему та запропонувати її вирішення. Якщо текст петиції відповідає нормам законів, розпочинається збір підписів. Далі петиція має бути підтримана не менше ніж сто учасниками. Для цього особа, яка хоче підтримати дану петицію, теж має пройти процедуру авторизації на платформі. Коли наша петиція набере достатню кількість підписів, міська рада доручить спеціалістам профільних структурних підрозділів підготувати висновки та рекомендації та обов'язково винесе на розгляд сесії міської ради, після чого прийматимуться відповідні рішення. Даний відеоролик створений за фінансової підтримки проєкту «Просто. Підтримка доступності послуг в Україні з метою популяризації інструментів залучення та участі громадян».
Увага! двадцять другого травня на території Берестечківської громади провели пероральну імунізацію диких м'ясоїдних тварин проти сказу. Враховуючи введення воєнного стану в Україні, весняна кампанія з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин проти сказу на території Волинської області буде проводитись методом наземного розподілу принад робочими бригадами, створеними при кожній територіальній громаді. При цьому будуть застосовувати спеціальні приманки із антирабічною вакциною для диких м'ясоїдних тварин, які безпечні для людей та інших тварин. Приманка має вигляд великих брикетів розміром із сірникову коробку із запахом м'ясокісткового борошна. Усередині желеподібна капсула з вакциною проти сказу Орісвак. До мешканців Берестечкої територіальної громади звертаємось з проханням і порозумінням віднестись до заходів з вакцинації диких м'ясоїдних тварин, при виявленні принад не руйнувати їх, не брати в руки, щоб залишити привабливими для тварин. шістнадцятого травня у Дубенському замку відбулася церемонія нагородження учнів району, які досягли вищих результатів у другому районному етапі всеукраїнських учнівських олімпіад із навчальних предметів. Нагородження проводив голова Дубенської районної адміністрації Всеволод Пекарський. Надзвичайно приємно, що серед кращих учнів району учні Крупецького ліцею, дев'ятикласниці Анастасія Труш і Марія Решетило та учень восьмого класу Срібненської гімназії Семеренко Назарій. Щирі вітання вам, любі діти і мудрі вчителі-наставники, мирного неба і успіху на шляху до вершин Олімпу. Пишаємося вами. двадцять другого травня у Рідківській гімназії Крупецької громади відбувся мітинг-реквієм, присвячений десятій річниці загибелі жителя села Рідків Андрія Нечипорука, який загинув при виконанні службового обов'язку у зоні ООС. На мітингу були присутні мама загиблого воїна Лариса Михайлівна, староста Рідківського старостинства, керуючий справами виконавчого комітету, поліцейський офіцер громади, представник ер те це ка та ес пе Ігор Хороновський, військовослужбовці Збройних сил України, учнівські та педагогічні колективи Рідківської гімназії, депутати та мешканці села Рідків. Під час мітингу виступила староста Рідківського округу, яка висловила щиру подяку та співчуття мамі загиблого воїна Ларисі Михайлівні. Закликала усіх присутніх підтримувати наших захисників на фронті, які виборюють для нас перемогу такою страшною ціною. Валентина Войтишин, син якої теж захищає нашу державу на фронті, декламувала свої вірші, які пронизані болем війни і тривогою за наших відважних захисників. Усі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглого героя, а також усіх воїнів-захисників, які віддали за нашу перемогу свої життя. По завершенню заходу усі присутні поклали квіти на могилу загиблого воїна Андрія Нечипорука. Герої не вмирають. сімнадцятого травня у закладі загальної середньої освіти Перемильський ліцей Берестечківської громади відбулося урочисте відкриття меморіальних дошок у честь загиблих героїв-випускників закладу Семенова Сергія Володимировича, старшого солдата-інспектора прикордонної служби протитанкової застави Новопсков, який у квітні дві тисячі двадцять другого року під час боїв поблизу села Ізюмське на Харківщині героїчно загинув.
Юзвика Олександра Володимировича, сержанта, заступника командира військової машини, навідника-оператора, який, перебуваючи на бойових позиціях у селі Малолітки на Харківщині, помер сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року. На урочистій церемонії відкриття меморіальних дошок воїнам були присутні рідні, друзі, однокласники, представники влади, педагоги, учні та небайдужі жителі Берестечківської громади. Урочисте відкриття розпочалося зі звучання державного гімну України. Честь відкрити меморіальні дошки була надана рідним героям доньці Семеновій Євгенії, сину Семенову Дмитру та сестрі Юзвика Олександра Тетяні. Настоятель Свято-Покровського храму села Перемиль отець Назарій та військові капелани шостого Луцького прикордонного загону отець Михайло та отець Руслан відслужили поминальний молебень та освятили меморіальну дошку. Зі скорботним словом до присутніх звернувся Берестечківський міський голова Ігор Грудзевич, дружина Семенова Сергія, директор закладу загальної середньої освіти Перемильський ліцей Руслана Зелінська. Після цього учасники заходу поклали квіти, низько схиливши голови на знак великої шани та вічної пам'яті. Про втрати завжди говорити важко і боляче, але коли з життя ідуть найкраще, то говорити важко і боляче вдвічі. Ми повинні пам'ятати та не забувати, яка ціна нашого життя. Заради нас герої віддали найдорожче – це своє життя. Допоки ми живі, житиме пам'ять про наших героїв. Герої не вмирають, вони будуть жити у пам'яті завжди. Захисника із Буської громади Богдана Рубаху посмертно нагородили медаллю за мужність. Богдан Рубаха, житель села Старий Милятин, під час повномасштабної війни захищав батьківщину у лавах чотириста двадцятого окремого стрілецького батальйону шістдесят восьмої окремої єгерської бригади. Був командиром роти. Загинув захисник п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року при виконанні бойового завдання поблизу Часового Яру Донецької області. Йому було сорок років. Представники Буської міської ради та другого відділу Золочівського Т Ц К і С П вручили нагороду сім'ї загиблого. Президентом України Володимиром Зеленським за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено жителя села Лопатин, героя Шишку Олександра. За свободу України він віддав найцінніше – своє життя. Від імені всієї Лопатинської громади висловлюємо слова вдячності і скорботи рідним та близьким героя України. Світла пам'ять про героя навіки залишиться у наших серцях. Громади Бущини створили книги пам'яті загиблих воїнів. двадцять першого травня на офіційних сайтах Буської та Красненської громад створено розділи про пам'ять загиблих воїнів, мешканців Буської і Красненської територіальних громад. У розділах «Портрет героя», «Автобіографія» та інша інформація. На сайті Буської міської ради інформація про сорок чотири загиблих воїни. На сайті Красненської селищної ради інформація про тридцять три загиблих воїни. Зазначено, що триває збирання та обробка інформації, доповнюються дані про воїнів. Права молодь Радехова разом з правим сектором Радехівщини цієї неділі вкотре провели благодійну акцію на ринку торговиця. Завдяки донатам підприємців та відвідувачам ринку зібрано п'ятнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень.
Одразу ж придбали ще один еф пі ві-дрон, який вже дванадцятий від початку акції «Допоможи армії дронами». Нагадуємо, ціль двадцять еф пі ві-дронів. Підтримуємо наших захисників, допоможімо виборювати омріяну перемогу. Долучайтесь до акції. Головним пріоритетом у Кременецькій громаді залишається допомога Збройним силам України. Міський голова Кременця Андрій Смаглюк передав ще два еф пі ві-дрони для наших військових, закуплених за кошти працівників Кременецької міської ради. Дякуємо працівникам за ініціативу, дякуємо нашим захисникам. Разом до перемоги. Отож, дякуємо всім за допомогу, віримо в Збройні Сили України, разом переможемо. Все буде Україна! Вічна пам'ять героям, герої не вмирають. Слава Україні, героям слава!